Спротив окупації, який почався двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, триває вже одинадцять років. двадцять шостого лютого в Сімферополі відбувся масштабний мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Тисячі кримчан, переважно кримських татар, за закликом Меджлісу зупинили спробу проросійських сил провести позачергове засідання парламенту та змінити статус Криму. Цей день став останньою великою акцією спротиву перед окупацією півострова Росією. Вже наступного дня російські військові без розпізнавальних знаків захопили ключові адмінбудівлі півострова, а шістнадцятого березня провели так званий референдум, який не визнала ані Україна, ані міжнародна спільнота. Генасамблея ООН ухвалила резолюцію, що підтверджує суверенітет України над Кримом, а західні країни запровадили санкції проти Росії. За час окупації на півострові посилилися репресії проти кримських татар, українських активістів та всіх, хто висловлює незгоду з діями Кремля. Арешти, викрадення, закриття незалежних ЗМІ стали буденністю в Криму. У Запоріжжі на Алеї Трудової слави відбулася урочиста церемонія підняття кримсько-татарського прапора з нагоди Дня спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Захід зібрав представників місцевої влади, кримсько-татарської громади, військових, правозахисників та небайдужих містян. Нині Україна продовжує боротися за повернення Криму дипломатичним шляхом. Кримська платформа, санкції та міжнародний тиск залишаються ключовими механізмами протидії російській агресії. Крим був і залишається частиною України, а одинадцять років окупації й досі показують, що тисячі кримських татар та українців, що залишаються на півострові, і досі не припиняють спротив.